Доброго ранку, це "Ера будівництва". Ми з вами у Голосіївському районі столиці. За мною будинок із будівельною адресою вулиця Феодосійська, два. Тут вже облаштовується фасад і будується паркінг. Оглянемо новобудову ближче. Начальник дільниці Валерій Білоскаленко, який свого часу будував один з найкрасивіших житлових комплексів столиці, Златоустівський, звертає увагу на дві головні особливості будинку на Феодосійській. Він теплий. Зовнішні стіни виконані з екологічно чистого, теплого матеріалу, керамічних блоків товщиною двісті п'ятдесят міліметрів. Утеплення фасаду – це мінераловатні плити у сто сорок міліметрів. А ще пан Валерій звертає увагу на просторі помешкання.
Тут просторні кухні, кімнати, холи. У цьому будинку знаходяться однокімнатні квартири, двохкімнатні, трьохкімнатні.
Дім на Феодосійській, два – це продовження забудови цього району холдинговою компанією «Київміськбуд». Зокрема, наприкінці минулого року була введена в експлуатацію ось ця чергова новобудова від «Київміськбуду» двадцятичотирьохповерхівка на сто тридцять вісім квартир площею майже сім тисяч вісімсот квадратних метрів. І ось зараз наближається до готовності черговий об'єкт.
На даний час почалися роботи по підведенню зовнішніх інженерних мереж. Це каналізація, водопровід, тепломережа, також електрика.
У цьому будинку ми вирішили детальніше розглянути, як працюють сучасні системи опалення і водопостачання. В Європі такі системи використовують понад тридцять років, у нас вдвічі менше. Тоді як це можливість для мешканців самостійно регулювати температуру в квартирі. А технологія з'єднання, переконують фахівці, є однією з найсучасніших і навіть виключає помилку сантехніка під час монтажу.
Вона абсолютно виключає е, протікання в процесі експлуатації. Сама труба так само надійна, це е, сучасний полімерний матеріал, сіткований поліетилен, який має високі характеристики технічні. Він є е, стійким до навантаження, мається на увазі як тиск, так і температура.
За такої технології у приміщеннях не буде зайвих труб, все сховано під підлогою.
Однією з характерних особливостей цих систем трубопроводів є те, що вони досить тихі, не шумлять під час експлуатації, і за рахунок того, що відсутній е, гідравлічний спротив на етапі трубофітинг, е, більш чітко проєктується система опалення, що дозволяє уникнути перевитрат теплоносія або, наприклад, навантаження на сантехнічне обладнання.
двадцять п'ять поверхів вже зведено, будівельники облаштовують покрівлю. Всього на будівництві наразі працює сто п'ятдесят чоловік.
Будинок укомплектований чотири ліфтами, два пасажирські і два, ну, грузопідємні, грузовантажні, що також має плюси. Так як площа цього будинку більше дев'ятисот метрів квадратних, по пожежних нормах він укомплектований двома пожежними, ну, евакуаційними сходовими клітинами.
Вводити в експлуатацію цю новобудову у Київміськбуді планують у вересні цього року. І вкотре підкреслюють, компанія виконує всі свої зобов'язання перед інвесторами. До того ж планує збільшити обсяги будівництва цьогоріч на двадцять відсотків порівняно з дві тисячі чотирнадцятим.
Несмотря на ситуацию, которая сложилась, э, мы несем огромную ответственность перед инвесторами. Их у нас на сегодняшний день насчитывается более шести с половиной тысяч человек. И э, хочу заверить, что руководство компании и компания в целом э, не подведет ни одного человека. Если и бывают какие-то задержки, они объективные, и мы стараемся, чтобы этого не происходило. Не вижу ни одной проблемной, ни одного проблемного вопроса, который бы мог бы э, дать или кому-нибудь из инвесторов возможность усомниться в том, что мы чего-то не достроим или чего-то не доделаем. Все будет сдано в сроки, установленные согласно договору.
Довіра інвесторів і багаторічна репутація потужного будівельного холдингу понад усе, засвідчують в компанії. А тому у Київміськбуді прийняли рішення запровадити знижки у п'ятнадцять відсотків, аби підтримати українців у намірах стати власниками затишного житла або іншого об'єкту. Розповісти детальніше про умови придбання ми маємо намір в одному з наступних випусків нашої програми. Ми бажаємо вам побудувати свій день так, щоб він був виключно вдалим. До зустрічі в ері будівництва!